Виставку приурочили до початку весни і жіночого дня. Акварель – вишукана і складна техніка. Мало хто досягає у ній вершин майстерності. Вона вимагає твердої руки, концентрації і чіткого уявлення, якою має бути картина в самому кінці. Марина Рожнятовська володіє усім цим. Художниця перемагала на міжнародному конкурсі «Лицар пензля» у Болгарії. Вона володар гранта і абсолютний переможець проєкту «Творча реалізація дві тисячі п'ятнадцять» Міжнародної асоціації професійних художників арт-галерея сім де, учасниця багатьох спільних художніх виставок. За словами голови обласного осередку Національної спілки художників України Юрія Самойленка, картини мимоволі асоціюються з жіночою натурою. Чоловік навряд чи зміг би так само чуттєво і поліфонічно зображувати природу і рідну Полтаву.
Викликає захват експозиція. Взагалі акварель – це така м'яка техніка, але тут наскільки багато експресії, і вона потребує концентрації уваги, зусилля і майстерності.
Це дуже складна техніка, по мокрому вона працює. По мокрому це значить, коли тече вода по, по бумагі, знаєте, і її треба десь в определеному місці зупинити. Треба втримати, щоб це був сюжет той, що задуманий. Я ж говорю, це дуже складна техніка, але вона справляється, ну, на вищому пілотажі.
Пейзажний живопис – головна пристрасть і провідний жанр Марини. У картинах багато простору і повітря, яким хочеться дихати на повні груди. Навіть урбаністичні картини випромінюють жвавість і позитивну енергію.
Обожаю городской пейзаж. И так получилось, что я в двадцать лет приехала э, в Полтаву, ну, можно сказать, на свою родину, полюбила Полтаву заново. И пишу очень часто городские пейзажи. Вот. Все, тут можно узнать, конечно, наш город, я так думаю.
Ділячись емоціями на відкритті, Марина розповіла, перед нею ніколи не стояло питання, ким бути. У дитинстві жодна іграшка її не приваблювала так, як фарби, пензлі та палітра, а улюбленими книгами були книги про живопис. Батько був військовослужбовцем, сім'я часто переїжджала з одного місця на інше. Марина Рожнятовська почала навчання у художній школі в Києві, а закінчила на малій батьківщині Рєпіна у Чугуєві. Потім навчалася в Харківському художньому училищі, а вищу освіту здобула п'ять років тому, стала магістром образотворчого мистецтва. Це п'ята персональна виставка художниці.